Робочий процес кипить. Безпосередньо зараз у нас змішується комбікорм для наших свинок, які у нас знаходяться на лактації. Буквально декілька хвилин ще залишається нам його гарненько ретельно вимішати. Ну а вже потім будемо займатися вивантаженням у мішочки. Корм для наших супоросних свиноматок готовий. Зараз разом з тим, після того, як вимішаємо комбікорм для наших лактуючих свинок, займемось виготовленням комбікорму для наших ремонтних свинок. Корму для лактуючих свиноматок у мене входить зернова група у виді пшениці, ячменю, кукурудзи і висівок пшеничних, ну і БМВД від виробника Гранулка, лактуюча 25%. Буквально декілька хвилинок, і наш комбікорм для лактуючих свиноматок готовлений. Отака от фракція і консистенція, і вид оцього от комбікорму. Якраз от буквально декілька хвилинок зупинимось на ньому. Значить, що стосується якраз от виготовлення оцього от комбікорму, базою і основою білковою у нас являється БМВД від Гранулки, 25% лакто, зернова група у виді пшениці, точніше кукурудзи, пшениці, висівок пшеничних і ячменю. Все подрібнюється, змішується. Ну, якраз от результат того, що ми виготовили, якраз от бачите. Що стосується комбікормів для ремонтних свинок, то тут раціон трішечки інший. Якраз от білковою основою і білковою групою при виготовленні оцього от комбікорму являється горох в отаких от мішечках, він по 20 кг. Звичайна соняшникова макуха обжарена, отакий от вона має вигляд. Ну і премікс від Хендріксу 2,5%. Також у раціон цього от комбікорму входить підкислювач і абсорбент Клінотоксил Форте, якраз продукція від компанії ЗВК, уже більше, напевно, 2 років я нею користуюся. Що стосується підкислювача, пів кілограма на 100 кілограмів комбікорму його використовуємо, відповідно 5 кілограмів на 1 тонну комбікорму. У інструкції виробником тут вказані пропорції, які мають бути ну, дотримані при виготовленні того чи іншого комбікорму.
Що стосується клінотоксилу, також в обов'язковому порядку додаю його в той момент, коли знаю, що зерно досить таки довго зберігається в складі, для того, щоб не допустити різного роду якби інтоксикації наших свинок, використовуємо клінотоксил Форте. Також використовую 200 грамів на 100 кг комбікорму, ну і відповідно 2 кілограми на 1 тонну комбікорму.
Що стосується
Підкислювача, хлопці також досить таки часто ставлять питання з приводу того, навіщо його потрібно додавати у раціон комбікорму. Якраз от підкислювач, він і сприяє тому, щоб наші свинки краще і ефективніше поїдали комбікорм, покращує мікрофлору шлунку наших тваринок і якраз от всі можливі бактерії, які там можуть негативні утворюватися, якраз от підкислювач допомагає нам бороти, ну і разом з тим покращує ріст і розвиток наших свинок. Що стосується преміксів, також не знаю, 5 років з моменту, як я переїхав на батьківщину і займаюся розведенням свинок, використовую тільки Хенрікс. Знову ж таки, якщо випаде можливість спробувати щось краще і ефективніше на сьогоднішній день, будемо переходити, будемо пробувати. Ну а поки що альтернативи йому якби я не бачу. 2,5% премікс. Також, якраз от якщо говорити за премікси, тому що досить таки часто хлопці пишуть у коментарях, чи можлива годівля поросяток без преміксів. Зараз перейдемо якраз от до свинок і трішечки більш розгорнутіше відповімо на оце от питання.
Якраз от
Переходимо до обслуговування наших безхвостиків і якраз от чому саме вирішив буквально на декілька хвилинок зупинитися на усьому от комплексі добавок, які я використовую у себе на господарстві. І трішечки більш детальніше хочеться зупинитися якраз от на використанні і застосуванні преміксів, тому що буквально от у нещодавних крайніх відео один із моїх глядачів пише в коментарях: Саша, поділися своєю думкою, як ти вважаєш, чи без використання преміксів і якраз от із урахуванням того, що у раціон комбікорму буде входити горох, соняшникова макуха і зернова група без урахування іншого роду добавок, чи можливо отримувати суперприрости і якраз от отримати в кінцевому етапі, на кінцевій фазі відгодівельній за термін там 5-6 місяців поросят вагою 170-190 кг. Друзі, ну дивіться, якщо говорити фактами і конкретикою, ось поросятко, ось поросятко, ці три свинки, ну от 16 числа їм виповнюється 5 місяців із дня народження. 5 місяців із дня народження. Із урахуванням того, що перші 3-3,5 місяці, майже 4, Ну, 3,5, грубо говорячи, округлюємо 3,5 місяці ці свинки сиділи на БМВД, якраз от і на комбікормі із додаванням БМВД. В БМВД якраз уже закладено комплекс мікро-макроелементів і білкової групи, яка так потрібна розвитку їхнього організму. Після цього вони якраз от були переведені на зернову групу, і білок уже у виді, який і зараз вони споживають на сьогоднішній день, це горох, макуха по 10%, ну і зернова група це 35% пшениця, 25% ячмінь, 15% кукуруза, ну і премікс. І якщо ж ми говоримо про використання чи не використання преміксів, що ж буде, якщо ми не будемо його використовувати і будемо якраз от насичувати наші комбікорми білком. Друзі, на мою суб'єктивну думку, без використання преміксу в будь-якому випадку якби суперприростів ви не отримаєте. Ну і в цілому можна поспорити, якщо ми говоримо про суперприрості на гороху і макусі, тому що ну, от в цілому цей метод годівлі, він ну, більш дешевший, аніж годівля на суто БМВД, і також більш дешевший, аніж годівля на преміксі і соєвій макусі, яка також дуже гарно себе рекомендує і показує. Просто в мене варіанту купувати соєву макуху взагалі ніякого немає. Ну а на БМВД, зважаючи те, що це ремонтні свинки, в принципі, він їм не потрібен. Ну і в принципі трішечки дорогувато. Але в цілому, якщо ми говоримо про таку от схему годівлі зернова група і білок у виді гороху і макухи, то в принципі глобально собівартість комбікорму і сама відгодівля вона дешевша, але в цілому якраз от для того, щоб довести оцих от поросяток до ваги 170-190 кг, часу нам потребується, ну, в середньому неділь на 3, а то й на 4 більше, ніж якщо ми будемо годувати їх на тому ж самому БМВД або на тій же самій соєвій макусі із додаванням преміксів. Якщо ми говоримо про відсутність преміксу у раціоні комбікорму, який я вам трішечки раніше перечислив, зернова група у виді кукурудза, пшениця, ячмінь, білкова група у виді гороху і соняшникової макухи, в такому випадку отой от надлишок білка, яким ми насичуємо наш комбікорм, він буде виходити у нас із фекальними масами. Про ніякі суперприрости взагалі мова йти не може.
Тому що якраз от премікс, він допомагає організму поросятки засвоювати максимально оцей от білок і той комбікорм, який ми їм дамо. Можете просто-напросто проекспериментувати один і той же самий комбікорм годувати двом групкам поросятка, тільки один із додаванням преміксу, інший без преміксу. Ви буквально за 3-4 дні побачите різницю у засвоєнні комбікорму. Той комбікорм, в раціон якого буде входити премікс, він буде на 90% засвоюватись вашими поросятками. Ну а той комбікорм, який ви будете згодовувати вашим поросяткам без преміксу, що якби фракція самої зернової групи буде набагато більш якби видніша, що засвоєння. Ну, в принципі, ви зрозумієте, що різниця досить, досить таки суттєва. Тому, не знаю, дуже багато спорів виникає з приводу того, потрібно чи не потрібно використовувати оці от премікси, але я можу сказати ще так, ну, в якійсь мірі іноді це буває навіть маркетинговий хід, тому що, ну, якщо ти говориш, що годуємо або не годуємо преміксами, люди неначе охоче беруть свинину, але в цілому 99,9% зараз людей годують тварин із якраз от урахуванням більш-менш новітніх технологій, із додаванням преміксів, а хто вже що там говорить, це ну, майже, я вважаю, недоказуємі питання, це сугубо все лежить на совісті людей. Але в цілому я більш ніж впевнений, 99% людей, якщо дати кусок м'яса, який виготовлений із додаванням преміксів і якраз от тих же самих максимально збалансованих комбікормів, і дати кусок м'яса, який вирощений на просто зерновій групі, 99% людей разниці не зрозуміють. І, ну, це моя суб'єктивна думка. Можете в коментарях написати свою думку, але в цілому про суперприрости, я вважаю, мова йти взагалі не може, якщо ми говоримо про просто годівлю. Да? Але, знову ж таки, можете свою думку, своє бачення залишати в коментарях. Ну а ми, як і завжди, чапаємо працювати далі, тому що роботи ще дуже і дуже багато.